Легендарний львівський готель «Astoria» відсвяткував свій столітній ювілей. На свій день народження заклад запросив бізнес-партнерів та постійних клієнтів. Для гостей приготували святковий фуршет, торт і розіграш подарунків, а саме романтичну вечерю, проживання в номері та прикраси від Tiffany енд Co.
Слоган нашої компанії Personally Yours, що в перекладі на українську означає «персонально твій». Оце і є, в принципі, формат, за яким ми працюємо. Це персональне відношення до свого гостя.
Збудована у далекому тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році за проектом польського архітектора Тадеуша Гартеля на замовлення Львівського оперного театру, Асторія стала третім на той час готелем у Львові.
Цікаво, що ця традиція продовжилася. Гості нашого театру зупиняються в цьому готелі, а гості цього готелю йдуть до нашого театру.
Цей готель попрацював до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли вже якраз радянська влада почала, її перейменувала, як і весь Львів, перейменувала всі вулиці, і його перейменували в готель Київ. Радянська влада, звичайно, хотіла стерти цю пам'ять, це ж було все, як би мовити, ну так, грубо скажемо, буржуйські такі всякі е, е, тренди, назви, які не властиві пролетаріату.
Відновити бренд «Асторія» після тривалої перерви зумів український інвестор. За рік і три місяці діяльності готель відвідало шість тисяч клієнтів, а на сайті TripAdvisor заклад посів друге місце серед п'ятдесяти шести у рейтингу готелів Львова.
I stay in this hotel nearly every month, one week.
Я зупиняюсь тут щомісяця на один тиждень.
And this hotel is our partner. We have a symphony orchestra, and I'm a conductor and composer.
Цей готель є нашим партнером. Я є композитором і диригентом симфонічного оркестру Львівської філармонії.
And we go to the tourney in all over Europe with our ensembles.
Ми їздимо в турне всією Європою з нашим ансамблем. Я щоразу насолоджуюсь перебуванням в цьому готелі.
And I can say I enjoy this place, this hotel.
Він є хорошим, сучасним, з європейським стилем та високим рівнем обслуговування.
It's a good place. It's a modern European style level. It's very high.
Сьогодні до послуг клієнтів «Асторії» сорок один готельний номер, м'ясний ресторан «Маншеф» та конференц-зал.
У нас була прекрасна співпраця впродовж цілого року. Ми мали дуже багато гостей, які приїжджали до нас в компанію. Відповідно, вони проживали тут, в готелі «Асторія». Це команда професіоналів, які забезпечують найкращий сервіс для гостей, і всі відгуки, які ми отримували, були тільки позитивні.